Всім привіт! Я Ігор Сердюк, професор одного з університетів, інструктор БПЛА і військової топографії, автор відповідного модуля дистанційного курсу «Сучасні технології війни». Дане відео є додатком до курсу, однак відкритим та адресованим широкому загалу військових, волонтерів і всіх зацікавлених осіб. Мова піде про компаси. Під час своїх занять з військовослужбовцями я неодноразово бачу в їхніх руках неякісні чи застарілі девайси, або чую від них питання, який компас можна порадити, причому йдеться про якісь такі універсальні невизначені цілі. Це нормально, тому що дуже часто навіть сучасні підручники з військової топографії вчать, як користуватися застарілими девайсами, наприклад, як компасом Андріанова, винайденим ще в 1907 році. Натомість сьогодні ми маємо набагато більше можливостей і ми маємо доволі широку лінійку компасів. Однак туристичні, спортивні, рибальські магазини, відповідні сайти дуже часто пропонують неякісну продукцію, яка не завжди дешева. Крім того, синдром бронежилетів із ресор теж ніхто не відміняв. Він стосується і компасів. Дуже часто при купівлі компасів люди керуються міркуваннями краще, чим нічого, або два дешевших компаси краще, ніж один дорожчий. Однак це не завжди правильно. Вірніше, це завжди неправильно. Крім того, часто це може бути і небезпечним, тому що компас може елементарно не відпрацювати в дуже потрібний момент. Тому спочатку я закликаю до всіх, хто буде працювати з компасами, хто буде купувати компаса собі чи іншим, консультуватися. Консультуватися з фахівцями, з професіоналами. В кожному регіоні України є орієнтувальники, є туристи зі стажем, є люди, які вміють і знають, як це робити. Я, наприклад, говорю про це як майстер спорту з рогейну, як людина, яка 20 років ходить в гори і використовує компаси для орієнтування і навігації. Тому поїхали. Отже, якщо говорити про особливості компасів, то вони як фломастери. Їх багато і вони різні на колір і на смак. І дуже часто при виборі компаса для військового керуються його тактикульністю, наприклад. Якщо це якась залізненька приблуда, яка має якісь певні навороти, і плюс іще вона зеленого кольору, то значить беремо. Однак це не завжди спрацює.
Хочу одразу покінчити із девайсами такого плану, які продаються починаючи від 600 і до 1,5 і більше тисяч гривень в різних магазинах, в тому числі навіть і в Епіцентрі. Вони позиціонуються як компаса для різних ситуацій і різних призначень, в тому числі для орієнтування на місцевості під час руху і так далі. І так далі. Всі ці компаса, вони мають не стрілку, а круглу поворотну плату, яка обертається відповідно до сторін світу і положення компасу. І тому ця плата, вона не є настільки стабілізованою. Ці компаса, вони дуже примхливі до того, наскільки вирівняний компас у горизонтальному положенні. Власне, для цього тут навіть є ось отака булька. Тобто подібні девайси, вони створені для того, щоб насаджуватися на невеличкий штативчик чи великий штативчик, відповідно, і брати магнітні азимути на якісь видимі орієнтири. Тобто ці компаса, вони по суті свої статичні. І треба вони чи ні взагалі, відповідь на це питання можуть дати, ну, наприклад, досвідчені користувачі бусолей, які з одного боку можуть зрозуміти, треба їм подібний компас чи ні, або як з нього витягнути максимум, як ним користуватись. Якщо говорити на загал, то я вважаю, що на них дивитись не треба. Є ціла лінійка інших компасів. Це рідинні компаси. Власне, ми живемо в епоху рідинних компасів, коли, на відміну від компаса Андріанова і подібних до нього ось таких іще радянських девайсів, ми маємо компас, в колбу якого залита спеціальна рідина. Одразу кажу, що вона не замерзає. Ця рідина стабілізує стрілку і робить її рухи більш плавними і, власне, уможливлює точну навігацію. Головне, що є в компасі, в будь-якому компасі, найперше, це стрілка і колба. Стрілка і колба. Тобто, яким би не був компас красивий, який би не був компас наворочений, що б на ньому тактикульного не було, але якщо в ньому погана стрілка і колба, то це на зразок навчального автомата, який не стріляє, але на який почепили дорогий коліматор, ручку переносу вогню, апгрейдили приклад і так далі, і так далі. Тобто це річ дуже гарна для фотографій.
Але ця річ виходить абсолютно невжиткова. Тому перше, з чого ми починаємо знайомство з компасом і вибір компаса, це перевіряємо, наскільки стабільною і наскільки якісною є стрілка і є колба. Наскільки стрілка стабільна до горизонтальних коливань, і для цього достатньо цей компас похитати, подивитися, буде вона стояти на місці, чи буде вона коливатися в різних площинах, і наскільки стрілка стабілізована на осі, на якій вона сидить. Тобто ми можемо нахилити компас під кутом і прокрутити його. Якщо стрілка тримається стабільно, якщо стрілка не чіпляється своїми кінчиками за колбу, не розклинюється, а крутиться, то в принципі ми маємо якісний компас. І ми можемо далі звертати увагу уже на інші деталі і на інші дрібниці. Але повторюсь іще, головне – це стрілка і колба. Лінійка рідинних компасів, вона доволі широка. Є дуже багато різних виробників, і таких, що мають світове ім'я, і таких, про яких ми ніколи не почуємо. І в наших магазинах, на наших сайтах нам радісно підсунуть щось абсолютно невжиткове, причому не обов'язково дешеве. Цей компас може коштувати 200-300 гривень, але стрілка буде абсолютно нестабільною, а тим більше в руках недосвідченого користувача, який буде робити певні помилки, тримати цей компас не вертикально. Цей компас може елементарно розсипатись. З цього компаса може витекти рідина і так далі, і так далі. Тобто він може бути абсолютно невжитковим. Особливо мене посміхає, коли на подібне дрантя насаджують іще відкидну кришечку, роблять візирки, які до неякісної колби, які між собою ще і не відцентровані. Тобто вони абсолютно не виконають оту свою функцію більш-менш точного цілевказання. Тому зважаємо на стрілку, зважаємо на колбу і, відповідно, ми можемо зважати іще і на виробників компасів. В Україні представлені різні бренди компасів. Відповідно, вони мають різну якість, різну ціну і різну історію. Мабуть, на найнижчій сходинці дуже-дуже умовно знаходиться Ace Camp. Я б сказав, що цей компас на грані якості, якоїсь мінімальної, і його б купувати я порекомендував, якщо немає якихось інших варіантів чи немає коштів. Натомість є трішки дорожчі і вже доволі непогані компаси, такі як TrekMates.
Або, наприклад, Nature Hikes, які коштують, починаючи від 350, 400 і вище гривень, що, в принципі, доволі є непоганою ціною за подібні девайси. Також трішечки дорожчим і кращим, непоганим є компас від фірми Compass. Там може бути присутня різна лінійка, теж доволі хороший і недорогий компас. Відповідно, ще на вищих щаблях будуть такі бренди, як Brandon, але це дуже рідкісний для України бренд. А ось набагато більш поширеним є Silva. Це виробник, який спеціалізується на компасах, і це виробник, який на сьогодні робить, мабуть, найкращі в світі компаси, і вони представлені у нас цілою лінійкою. Відповідно, ми можемо обирати серед цих брендів, ну, крім того, ще може бути Суунта і деякі інші, але їх у нас не так багато. Ми можемо обирати серед цих брендів уже залежно від нашого бюджету і наших потреб. Ще такий важливий нюанс – це плата, на якій знаходиться колба. Ці компаси, вони можуть бути або ось такі прямокутні, або вони можуть бути на трикутній платі. У чому основна різниця? Основна різниця в тому, що плата дозволяє розміщувати всілякі лінієчки, масштабні штучки, і, власне, цей компас буде більше і для роботи з картою, і такий більш універсальний для перевірки, в правильному напряму ти рухаєшся чи ні. Трикутні компаса – це зазвичай спортивні компаса, вони містять доволі стабільну стрілку, і, відповідно, вони зручні, коли йдеться якраз про багато пересування на місцевості, про точні азимутальні ходи, про вільні руки. Суть трикутного компаса в тому, що він вдягається на палець, і, відповідно, десь за потреби ми його можемо розвернути, за потреби ми можемо його переставити в робоче положення і користуватись. Ще які важливі деталі можуть допомогти у виборі компаса. Ми можемо звертати увагу на допоміжні всілякі лінієчки, на допоміжні розграфочки, які містяться на платі. Це можуть бути лінійки різних масштабів, для різних масштабів. Це може бути просто міліметрова лінійка, це можуть бути так звані протрактори, які нам допомагатимуть при роботі з картами, наприклад, при визначенні квадратних там, чи прямокутних координат точки та накладанням відповідно протрактора певного масштабу і Це часто буває дуже корисним. Тут дуже такий важливий нюанс. Якщо ви купуєте компас, саме цей компас, через оці розграфочки і масштаби, пересвідчіться, будь ласка, що це масштаби саме тих карт, якими ви оперуєте, чи оперують Збройні Сили України, оперує та людина, якій ви хочете цей компас придбати. Якісь додаткові нюанси теж є. Це можна звернути увагу на наявність чи на відсутність відповідних фосфорних позначок, які будуть світитись вночі і допомагатимуть при позиціонуванні відповідно компаса в певному напрямку, при русі в азимут, але знову ж таки їх буде видно, да? Хай там на невеличку відстань, але їх буде видно. Також іще якимись додатковими деталями можуть бути спеціальні шкали для використання компаса, спеціальні шкали для врахування магнітного схилення на певній території. Тобто на деяких компасах, як, наприклад, ось на цьому компасі Silva Expedition або на цьому компасі від Naturehike, є додаткова шкала всередині і є спеціальні невеличкі гвинтики, які дозволять нам прокрутити цю шкалу і зафіксувати її в певному положенні на саме ту магнітну поправку, там 7 чи 8 чи скільки градусів, які притаманні для даної території. Якщо для когось така опція корисна, можна шукати компаси з цієї опції. Ну, ще можуть бути кутоміри, які дозволяють виміряти кут, нахил схилу. Ну і, мабуть, самий помітний девайс чи бонус – це ось отаке зеркальце, яке виконує функцію при взятті точних азимутів на візуальні орієнтири. Відверто кажучи, я вважаю цей девайс для компасів такої широкої лінійки абсолютно непотрібним. Мабуть, єдине, де він може знадобитись, це коли комусь захочеться подивитися на себе в зеркальце, поголитися і так далі. Так далі. Чому? Тому що все ж таки точність стрілки, наше незнання реальної магнітної похибки в даній місцевості, про що я розповідав в своєму курсі, і так далі, воно знівелює наявність оцієї кришечки, яка просто буде чимось таким додатковим і, можливо, непотрібним.
Далі, щоб вибрати потрібний компас, треба задати запитання людині або самому собі, для яких цілей мені потрібен компас, чи для яких цілей цей компас потрібен комусь. Якщо відповідь для самого широкого кола завдань, або це секретний секрет, або це страшна таємниця, не заморочуйтесь і купуйте щось таке, як TrekMates, або ось є непогані компаса із нижньої лінійки Silva, Silva Starter чи Silva Field. Щось на зразок цього. Або компас. Якщо відповідь більш точна і більш концентрована, що мені потрібен компас для роботи на місцевості, ми працюємо з картами, ми працюємо з масштабами, то я можу порадити компас на зразок Silva Expedition. Дуже хороший компас із важливою інформацією на платі. До речі, єдиний такий маленький нюанс. На протракторі для масштабу в одному сантиметрі 500 метрів, це якраз одна із основних карт Збройних сил України, одна єдина поділочка, ось тут п'ятірочка, вона трішечки, буквально на міліметр зсунута в бік, це мабуть, на всій серії компасів, і вона дає похибку в 50 метрів приблизно. Але знаючи про це, ми можемо цю помилку легко нівелювати. Причому, ну, треба, щоб співпало, щоб потрібна вам точка визначалася саме тією поділкою, що може бути дуже-дуже рідко. Якщо відповідь на це питання, що компас потрібен якомусь дуже серйозному спеціалісту, який ріже скальпи москалям по глибоких тилах, який рухається вночі і вдень, і якому треба компас для точного руху, для точних напрямів і для постійних переміщень по місцевості, я все ж таки раджу спробувати компаса із ось такої лінійки Сільви, різні джети, які зараз представлені. Так, вони дорожчі, їхня ціна починається десь від 2700-2800 гривень, але цей компас вартий того. Він надзвичайно стабільний, він точний, він дуже хороший у користуванні. І один такий компас, наприклад, на підрозділ, він може бути дуже корисним. І, можливо, ця людина розпробує і скаже: о, я хочу ще такий компас, або вона його вже сама собі придбає. Ну і якщо відповідь із розряду, що ну, компас фігурує в списку, або у пацанів є, а в мене нема, або дуже хочеться, купіть уже отой брелок, купіть кресало з компасом, що завгодно, отакі якісь Абсолютно безумні компаса, які ось навіть у мене в руках показують в різні боки. Користі з такого компаса, очевидно, буде небагато, але принаймні хоча б людина буде задоволена до того, як цей компас викинеться, чи до того, як цей компас десь прокохається. Тим більше, що <laughs> він буде коштувати небагато.
Ще один дуже важливий нюанс. За відсутності елементарних навичок роботи з компасом, користь від цих двох дуже різних девайсів буде однакова, тобто практично нульова. Необхідно вчитися працювати з компасом, і наступне відео буде присвячене основним прийомам роботи з компасом. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити.
Це відео не є комерційним проєктом. Воно з'явилося за сприяння фонду підтримки військових Climb Army. Тому, якщо хтось хоче подякувати гривнею, може зробити це за реквізитами на сайті фонду, які представлені в описі до відео. Також я дуже вдячний своїм друзям магазину спорядження Top Rope Полтава та мережі магазинів Shambala за компаси та ту підтримку, яку вони надають військовим Збройних сил України. Окрема вдячність друзям-орієнтувальникам з Полтави, Харкова, Дніпра, Херсону, Києва, які поділилися своїми компасами для навчань з військовослужбовцями. І головна подяка нашим Збройним силам України, завдяки яким я можу писати це відео українською мовою під вільним українським небом. Слава Україні!